Сьогодні, 26 вересня, на фасаді Ніжинської гімназії №5 відкрили меморіальні дошки на честь загиблих героїв-ніжинців Юрія Ландаря та Вячеслава Ярмака.
Сьогодні ми в нашій гімназії відкриваємо ще дві пам'ятні дошки, які будуть нам нагадувати про війну, про ціну, яку нам доводиться платити за нашу свободу і незалежність. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Хлопці з меморіальних дошок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів, нагадуватимуть кожному з нас, що поклали життя, аби ми жили в мирній, квітучій, незалежній Україні.
Обоє воїнів були випускниками гімназії.
Ярмак В'ячеслав Володимирович народився 4 квітня 1977 року в Ніжині. З 1996 року працював на Укрзалізниці, а останнім часом у Києві в компанії «Метал Груп». Улюбленими захопленнями хлопця були риболовля та футбол. Після повномасштабного вторгнення у березні 2022 року вступив до лав добровольчого загону Ніжинської територіальної громади. 11 квітня добровільно пішов до лав Збройних сил України, де перебував на посаді старшого стрільця і захищав кордон Сумської області. У січні 2023 року В'ячеслав перевівся до штурмового батальйону спеціального призначення «ОПФОР» на посаду старшого стрільця. У лютому 2023-го, після тяжких штурмових дій ворогом українських позицій, ризикуючи власним життям, зміг останнім вийти із бою та вивести поранених побратимів, а сам отримав контузію. За це був нагороджений медаллю за військову службу Україні посмертно. На той час під Бахмутом проходили найзапекліші бої. 7 березня В'ячеслав зателефонував мамі, щоб привітати її зі святом. Адже знав, що наступного дня піде на завдання і не може зв'язатися з нею. На жаль, під час чергового виконання бойового завдання 8 березня 2023 року обірвалося життя справжнього патріота, захисника своєї держави. Він підірвався на міні.
Старший солдат В'ячеслав Ярмак загинув поблизу населеного пункту Дубово-Василівка, що на Донеччині, до останнього подиху, відбиваючи навалу ворога, загинув у бою як чесний і сумлінний син та патріот України, не залишивши її у скрутний час і віддавши найцінніше – своє життя. У В'ячеслава залишилися батьки, дружина та син Євген. Вічна слава герою! А для Юрія Ландаря його шлях у безсмертя почався вже наступного дня після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. А до того хлопець, як і всі ми, жив своїм звичним, мирним та спокійним життям. Народившись у Ніжині 17 січня 1989 року, тут же навчався у п'ятій школі. У вільний час з ровесниками залюбки ганяв футбольного м'яча. 2012 року був призваний до Збройних сил України. Воювати Юрію випало в складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Сформована вона була ще на початку 2015 року, та вже з початку російського вторгнення її бойові підрозділи громили агресора на підступах від Чернігова до Бобровиці. Бої точилися біля Ніжина та Лалаївки, Великої Дороги. У числі цих захисників мужньо воював і Юрій Ландар. Після визволення Чернігівщини бойовий шлях бригади проліг на Донеччину, а там знову пекло, Часів Яр, Краматорськ. Між ними дні і місяці тривожних очікувань та сподівань. Короткі хвилини телефонного спілкування, обмін світлинами та короткими смс-ками. Як ви там? А як ти? У нас все добре. І в мене також. Бережи себе, бережи дітей. Скоро побачимось, все буде добре. А потім їх перекинули на південь. Кількамісячні запеклі бої поблизу невеликого населеного пункту Роботине, звідки, власне, торік починався український контрнаступ на головну лінію рашистської оборони. Атака, відступ. Ворожа арта, відбити наступ ворога, відступити на попередні позиції. Знову атака. Скільки їх, таких бойових операцій, довелося виконати, на скількох завданнях побувати. З одного з них
Живим повернутися Юрію Ландарю, на жаль, вже не судилося. 17 вересня серце мужнього захисника зупинилося назавжди. Прикро та нестерпно боляче, що, увірвавшись у мирне, спокійне, розмірене життя, ненависні окупанти вбивають найкращих, справжніх героїв, мужніх захисників та патріотів своєї землі, своєї країни.
Почесне право відкрити меморіальні дошки героям, які в боротьбі з ворогом віддали своє життя, надали дружинам Ярмак Оксані та Ландар Тетяні. Присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальних дошок. Світла і вічна пам'ять.